Снігу повно по коліно почти. Ні, стільки. Пробуємо піднятися наверх. Ми зробили це. сьоме січня. Випало дуже багато снігу. І ми приїхали в Карпати на перевал. Дивіться, яка краса. Дорога була тяжка, звісно. Їхали, але ми все-таки добилися. Хотіли далі їхати, але не, не вийшло у нас доїхати. Так що дивіться, скільки снігу. Снігу реально повно. І все красиве таке. Хочемо піднятися туди на гору, подивитися, що там. Ми раніше туди піднімалися, там каталися на санках. Зараз побачимо. Снігу повно по коліно почти. Ні, стільки. Яка краса! Попробуємо піднятися наверх. Ми вже почти піднімаємося на гору. Ще лишилося декілька метрів. І ми наверху. Це дуже було. Настя, скільки йти? Ще, ще трошки. Трошки, трошки піднімаємося. Дивіться, яка красота відкривається. Снігу по коліна. Дивіться, яка краса. Там нижні ворота. У-у-у! Ми це зробили. У-у-у! Яка краса. А там гора стой. Її зараз не видно. Вітер відчувається. Ми зробили це. У-у-у! Падає. Ух! Яка краса. Всім гарного дня. Ми хотіли здатися на півпуті. Було тяжко підніматися, коли сніг пів по коліна. Але ми дійшли. Ми зробили це. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канал. Чекаю ваших вподобайок і ваших коментарів. Дякую.